Дайте мікрофон. Дайте мікрофон.
Не будемо кричати, так? Дивіться, дивіться. Чекайте, чекайте, дивіться. Давайте хвилину. Я знаю ту проблему. Зачекайте. Дивіться, яка ситуація, колеги. Останніх там 3 чи 5 років будувалося житло 70 на 30. Ви це знаєте, так? Ну, увага, давайте.
Дайте микрофон, товарищи. Дайте микрофон.
Та не треба мегафонів, ближче підійдіть.
Дайте мегафон.
Для чого мегафон? Ближче ви чуєте. Я голосно говорю.
Степан Іванович, візьміть, щоб вас було чутно. Зверніться до народу.
Де?
О.
Включен, включен.
Дивіться, шановні колеги, давайте спокійно розберемося, бо швидкість нічого не змінить. 3-5 років тому, коли була прийнята відповідна програма, вона мінялася. Останні 70 на 30. Ви давали кошти і, відповідно, давала держава кошти. Ці кошти були виділені, відповідно, по стрічці «Доступне житло». В результаті, коли був відкритий рахунок на кошти в одному з банків з іноземним капіталом, людей заставили перераховувати гроші не тільки там «Автокращі», Південкомбанк, багато інших банків, які, вибачте, виявилися не сьогодні, і не вчора, і не півроку банками-схемами.
Після зустрічі з вашим колективом була робоча група, а її треба буде створити зараз. Їх треба створити, тому що я не вирішу сам цього питання. Це йде питання повного кримінального відповідального рішення з боку правоохоронних органів.
Дайте разделить счета.
Я зустрічався, вислухай мене, я зустрічався відповідно по даному питанню. І коли прийшов представник фонду, який відповідав за житло, я його запитав, хто дав команду розділяти кошти держави і людей. І чому кошти в комерційних банках лежали під 0%? Я ж говорю, під 0%, коли ціна коштів за певний період біля 20-30% мала компенсовувати вам вкладені ваші кошти. Значить, тут є вирішення трьох рівнів. Перший рівень, який ми беремо на себе, і на сьогоднішній день на протязі останніх 2 місяців, коли появилася перша ласточка, я вам скажу, це було кінець лютого, що вам не перераховують гроші. Зробили звернення ми до народного депутата, я мандат вже здав, Кожем'якіна. Кожем'якін направив декілька звернень, які ми маємо сьогодні як факт. Кошти були не перераховані. Після того я зустрівся, є такий власник Південкомбанку Цеплаков. Я з ним переговорив, кажу, шановний, ці людські гроші, вибач, будете кров'ю харкати, якщо ви їх не повернете. Значить, ми побачили, ситуація йде в гіршу сторону. Вони руду, яка в них є, оцінили в більшу сторону більше як 2000 разів. Ми не прийняли це рішення, бо воно не давало коштів, які можна перерахувати. Після того ми зробили ініціативну групу саме по житлу. Я не знаю, чи тут є присутні люди, які зі мною здибалися.
Є присутні.
Значить, є присутні. Значить, таким чином, коли ми закінчимо перевірку зараз, передамо форму в прокуратуру і обов'язково передамо в Міністерство внутрішніх справ. Ми ж кримінальні справи не відкриваємо і за повернення коштів, які вони там півроку, рік тому і так далі, ми не володіємо ситуацією на даний момент. Це треба сідати і розбиратися. І це питання не одного дня. Я бачу тут три великих проблеми. Проблема перша. Те, що ми повинні мати дійсно аналіз, який відповідає дійсності перерахування коштів по кожній людині і заключення угоди. Друге, ми обіцяли, коли ми зустрічалися з ініціативною групою, дати проект угоди, де в кінці написано, що вас зобов'язували кошти перераховувати Автокрас і Південком. Ну і там є ряд інших. Копію угоди. Третє, я готовий ініціативною групою зустрітися як з виконуючим обов'язки Генерального прокурора, чи зустрітися з міністром внутрішніх справ щодо відкриття відповідного провадження і далі йти по процедурі.
І за собою лишаю право. Після інаугурації президента в мене є вже готові питання, які треба вирішувати, це найбільш актуальніше житло. Отака є реальна нині картина. Тобто я що пропоную? Пропоную все-таки тій групі, яка є. Треба, ми тоді говорили, не було достатньо юристів. Ті колеги, які були зі мною в кабінеті на сьогоднішній день, коли був представник цього фонду, який керував і запроваджував відповідно перерахунок коштів через угоди, які вас заставляли. То треба говорити, заставляли ж вас підписувати.
Ну, конечно, так и было.
Так? Заставляли.
Конечно, заставляли.
І він відповіді на це не дав. Тоді, відповідно, коли буде заключення оці зроблено, будемо працювати по процедурі. Я надію...
Квартира ухода, мені
Шановні,
А скажите, пожалуйста, у меня вопрос.
не дають ключів, а дом готовий.
Мы свою проблему...
Що делать мені в такому случае?
Тише.
Что мне делать?
Женщина, тише.
Что скажіть? Куда мне обращаться? Что мне делать?
Тише.
Куда? З квартиру в квартиру не пускають. Все мене не пускають. На Лівобережці сказали, принесли половину грошей.
давайте, дивіться, шановні колеги, я сказав вам правду, ні більше, ні менше. І зараз, як я бачив би закінчення, те, що зараз вам дам трубку, мегафон. Дивіться, що пропонується. Перша група, ну, я говорю вам правду, я ж не обманюю вас. Що ви 3 місяці тому кошти перераховували при мені, вам не віддають. 3 роки.
Почему вы не дали разделить счета, объясните?
Прошу.
Почему вы не дали разделить счета между членами семьи?
У нас
Да, почему вы
Хвилиночку. Ви почуєте тепер, що я кажу. Є баланс. Якщо люди професійні, почують, що я говорю. Є баланс. Є активи, є пасиви, так? Якщо на рахунку немає коштів, діли рахунки, діли баланс, нема що перераховувати.
Нет.
А фонд только 200 тысяч.
От я ще раз, коли ви ділили рахунки? Коли ви ділили рахунки? 2 місяці тому?
Нам не дали их разделить.
Вы не дали разделить.
В смысле не дали разделить?
Один день дали и то.
Шановний Степане Івановичу, ми в курсі тієї проблеми, яка сталася з нами не гірше вас. Дійсно, ми пройшли всі ці круглі столи там і все інше.
Та то не круглі столи.
Але справа в тому, що ми прийшли до Нацбанку спитати за конкретні дії. Тобто, коли люди виробили власний механізм, єдиний, дійсно дієвий механізм захисту своїх прав щодо розподілу рахунків, це питання було заблоковано кураторами Національного банку.
Ганьба!
Коли представники банку,
Ну що ви робите? Хочете вирішити питання, рішай. Ні, підемо по
послухайте, будь ласка, Степан Іванович, ми знаємо, що ці питання були заблоковані кураторами Національного банку.
Так. Неправда. Це неправда.
Ну це правда.
Це неправда.
В четвер, по Автокрасбанку, в четвер люди прийшли, передали вам листа, візьміть цього листа і почитайте. Будь ласка, почитайте в четвер цього листа. В п'ятницю була введена тимчасова адміністрація, розумієте?
Дай мені тут.
Це така відповідь на наше звернення.
Зараз я вам поясню. Дивіться, шановні колеги, Давайте спокійно і не будемо зараз перекидати, не будемо замовляти чи виконувати. Почуйте мене уважно. Кошти.
На вулицю спокійно. Куди? Що мені робити? Що мені робити?
А тут
Ой, я піду до де мені взяти?
Давайте так, шановні колеги, якщо ви хочете, щоб я з вами спілкувався і далі спілкувався, почуйте мене. З січня
Ну, привет. Я не знаю, работаешь ты или нет. Сейчас возле Нацбанка Кубив
місяця автокразі в Південкомі були проблеми, не проводились платежі.
к людям. Возле Нацбанка, пусть кто-то подтянет.
Я не збираюся для 5 людей від вас вирішувати питання, а, наприклад, для 100 не вирішувати.
Тут Кубив стоит,
Для мене кожна людина є однакова. І я вирішувати буду питання в комплексі. І не вирішу я питання, наприклад, хто був на групі, 10 людям я вирішу, а 100 не вирішу. Не буде так.
Да мы просим ко всех.
Буде вирішено для всіх однаково. Я пропоную. Дайте, будь ласка, спеціалістів. Заставте, будь ласка, ви, власників банку, відповідати за вкрадені кошти.
Як?
Мы не можем заставить, они упираются, не хотят.
Шановні колеги, єдине я вам можу обіцяти.
Адміністрацію.
Ми матеріали відправили відповідно в правоохоронні органи. Це я роблю. Це не вирішує за день, за два питання.
Степан Іванович, ви ж усунули керівників Південкомбанку і ввели тимчасову адміністрацію, яка абсолютно не хоче співпрацювати з нами.
Знаєш чому?
Ви повинні були контролювати, Національний банк повинен був контролювати діяльність Південкомбанку. Ви закривали на це гроші з незрозумілих причин.
Я, дивіться, стоп, зачекай, зачекай.
А зараз тепер ви усунули ті, хто повинні нести відповідальність.
Коли далі виводять кошти за межі, незрозуміло куди, ну,
Уже все вивели, уже все вивели під вашим
Нацбанк це контролює.
чекай, ви хочете сказати, що я за 2 місяці повинен відповідати за 5 років?
прикриттям. А потом вводить
Шановний Степан Іванович, ми не хочемо на даному етапі вирішувати питання, хто винен.
Контролювати.
Це не наше завдання, це завдання правоохоронних органів.
Я не питаю.
Ми повинні вирішити питання, що робити. Нас не цікавлять засоби і способи. Нас цікавить виключно результат, розумієте? Чомусь, коли ви були представником Майдану, ви вміли, не володіючи владою, досягати результату будь-якими засобами.
Ну не треба зараз залізати Майдан.
А сьогодні, маючи владу, ви не можете дати нам результат.
Давайте, дивіться, давайте, слухайте, це не Майдан. І не згадуйте, я відповім.
Там люди збиралися, Майдан відставили.
Ну вислухайте, будь ласка, шановні колеги, є три чинники. Є три чинники. Ми зупинили для того, щоб не розікрали активи. Це є правильне рішення, за нього я відповідаю. Друге, нагляд, відповідно, робить інвентаризацію активів.
Третя позиція. 200 тисяч гривень, які були для вкладників, є ще і вкладники. Треба відповідати, це відповідає держава. І четверте питання. Відповідно до правоохоронних органів буде питання вирішувати. Це питання сьогодні має і відповідного міністерства, яке прийняло рішення про фінансування. Друге, кожен з вас підписував угоду на два банки перерахунок коштів, які ви перерахували. І третя позиція – це діяльність банку. От за третю позицію ми і відповідаємо. І я зараз готовий, я ж не буду, це не вирішення питання. Давайте йдемо, сідаємо, далі будемо розмовляти з наглядом, потім прийдемо проінформуємо.
Ми всі з вами воювали на Майдані. Ми всі з вами відстоювали нашу свободу. І в першу чергу найбільше зробив для звільнення України це Степан Іванович Кубів. Він 94 дні був комендантом Жовтневого.
Нафиг нам ваша политика! Можно воевать, дайте нам жить!
Давайте послухайте мене 2 секунди, 2 секунди. Країну грабували 23 роки. За 2 місяці ми не можемо навести лад.
Що ти брешеш? Скільки можна издеваться над народом? Сколько можна? З пустого в порожнє? Я ж бензином прийшла! Ідіотка ти! Ти покрала деньги мої! Личні! Ти покрала!
Полмиллиона я заработаю и все, или полмиллиона я заработаю, у меня украли.
На улице будешь ты жить, ребенок? Нет?
А?
Так само, як ви, я народилася у селі.
Что ты говоришь? Что ты говоришь? Где ты сейчас живешь? Где ты сейчас живешь? Где?
Мы были здесь в апреле, 2 месяца назад.
Умница какая.
Посмотрите, люди собирают всю жизнь.
Когда нам вернут наши деньги?
У родственников одалживали.
Когда наши деньги вернут?
А вы кто-то.
Давайте